Доброго дня, дорогі друзі. Минають свята, вже минули. Під час свят не так багато роблять журналісти своїх розслідувань, навіть силовики менше роблять своїх проваджень кримінальних, і навіть корупціонери трохи відпочивають, але не всі, оскільки різні теми, які були початі в минулому року, не, в минулому році не можуть зупинитися, і тому ми спробуємо відслідкувати, яким чином вони продовжились і в цьому вже році, хоча й кілька днів буквально минуло. Сьогодні будемо говорити про дві класичних речі, але з новими фактами. Одна стосується річ армії, друга стосується енергетики. Я розумію, що я вас вже трохи замучив цими двома е, такими пронизливими, проникливими історіями, але що ж робити, коли саме в цих двох галузях найбільше зараз зосереджено корупції, принаймні тої корупції, яку ми бачимо, тому що весь час мушу нагадувати, що є речі, куди ми не можемо дотикнутися. Це е, особливо стосується е, податкової і е, стосується митниці, так? Тому що там колись туди, колись туди дійде теж світло, я сподіваюся. Отож, армія. В армії, якщо пригадуєте, у нас було кілька великих проблем. Сьогодні поговоримо про одну, і я вважаю найболючішу, це ті міни, якщо пригадуєте, браковані міни, які приїжджали на фронт. Всі люди, які слідкують за цією історією, ну просто обурені вже котрий місяць тим, що нічого не стається, в тому сенсі, що не проводиться жодного яскравого розслідування, і ми не бачимо, що хтось не те, що постраждав, а взагалі, ну, може постраждати. Єдине, що ми бачимо, що влада намагається прикрити цю історію <clears throat> максимально. І історія мала би за логікою влади закінчитись таким чином, що ці всі браковані міни таки приїдуть на фронт, будуть відстріляні, і навіть якщо там буде сто процентів бракованих мін, то однаково поставлять галочку, що там було один процент бракованих чи півтора процента, а потім іде перевір, що там вибухало чи не вибухало, особливо коли солдати-офіцери у нас люди залежні. Додатковим підтвердженням цієї історії стало те, що сталося вже цього року. Про це почав писати той самий Юрій Бутусов. І я розумію, чому він весь час, ну, фактично тільки він стає таким тригером цієї історії, тому що, ну, він якби здобув таку славу на цій історії, солдати, офіцери йому довіряють, йому присилають відео, ну і так далі, і так далі. І от він опублікував чергове відео, де е, солдати знов показують міни, які не стріляють, і показують номер партії, щоб вже цим дослідникам у владі було легше розібратися, хто ж їм постачає такий непотріб. Е, хто не бачив цього короткого відео, давайте подивимось. Е, воно невелике, але достатньо яскраве.
Доброго дня. Коротше, обратно поступили до нас вісімдесят другі міни. І обратно виявили брак. Партія, дане число, ось вісімнадцяте. Ці підривники являються бракованими, тому що не відбувається детонація міни. І також ще один ящик. І також ще один ящик. вісімдесят два, число те саме, партія, номер, бачите. Також браковані. І так практично через кожний день отримуємо такі міни.
Отож, таке відео. Такого відео, напевне, могли би наробити і всі інші різні бригади. Ем, не буду зараз нагадувати таку гучну історію, яка сталася з батальйоном, з бригадою, даруйте, Анна Київська, та, що була сформована у Франції. Велике розслідування теж робив Юрій Бутусов, і вже за результатами цього розслідування там збиралися в президент і так далі. Оскільки там менше йдеться про корупцію, а більше про там нехлюйство і якісь інші речі, то ми в цій програмі про це говорити не будемо. Я просто прочитаю лише одне речення з цього розслідування, яке звучить так. Усі сто двадцятиміліметрові мінометні міни виробництва підприємства «Мінстратегпрому», які видали бригаді, виявились бракованими. четвертого грудня при проведенні випробувальних стрільб з десяти мін не вибухнула жодна. Міномети не могли надати вогневу підтримку, навчених мінометників не було чим, Міноборони постачання мін до війська не контролює та браковані міни не вилучає. Тобто йдеться не лише про одну бригаду, йдеться про, ну, таке враження, що про всіх. Просто хто має змогу говорити, той говорить, хто не може говорити, той мовчить, але міни у всіх однакові. І от що сталося після цього відео. Після цього відео е, зібралися достойники у владі і вирішили розібратися, е, що ж, що ж там сталося, тим паче вже відомо, що це за номер партії і так далі. Я вам прочитаю довгий пост Юрія Бутусова. Тут важко щось викинути, і просто ви зрозумієте, про що говорили ці люди на робочій групі. Отож, пройшло засідання робочої групи Мінстратегпрому, Міноборони за участі профільних заступників і міністрів.
За доповіддю, у війська було поставлено понад шістдесят тисяч мін, вказаної на відеосерії виробництва одного з підприємств Мінстратегпрому. Рекламації на них з військ не поступали. На складі залишилось близько восьмисот мін цієї серії, і партію цих мін збираються відстріляти для перевірки на полігоні. Тобто шістдесят тисяч мін є, лишилося вісімсот мін в тилу, їх якось відстріляють, можливо. Всі інші, я так розумію, п'ятдесят тисяч, п'ятдесят дев'ять тисяч двісті поїхали на фронт. А чому ж немає рекламації на міни? Як виявилось, є якась неофіційна домовленість у військовому керівництві щодо заборони повідомляти проблеми з мінами Мінстратегпрому. Особовий склад сто п'ятдесят першої бригади, це та, що зробила відео, змушують підписувати рапорти, ніби вони взагалі не отримували міни даної серії і ніби вони не записували відео. Я поки що не з'ясував рівень, хто такі рапорти конкретно вимагає підписати. Можливо, причина в тому, що браковані міни все одно доводиться використовувати за відсутності постачання якісних боєприпасів. У даній серії мін з підривником М шість не відбувається підриву, тому наші воїни самостійно почали дообладнувати міни. На мінах бійці заміняють неякісні вишибні снаряди, перебирають пороха, а під підривник підкладають десять грамів пластиду. Таким чином, більша частина дороблених мінометниками мін вибухає, але все одно велика кількість нерозривів, природа яких точно не встановлена, оскільки ні Мінстратегпром, ні Міноборони такі випадки не досліджують на фронті ні по сто двадцятиміліметрових, ні по вісімдесятидвохміліметрових мінах. Мінометники говорять, що ймовірною причиною великої кількості нерозривів є порушення технології заливки вибухівки у міни. Також у порівнянні з мінами виробництва країни НАТО, <clears throat> вісімдесят другий калібр постачає, наприклад, Болгарія, точність мін Мінстратегпрому дуже низька. Але зробити правильні висновки неможливо, оскільки жодного разу Мінстратегпром та Міноборони не робили виїздів на фронт для з'ясування причин застосування бракованих мін у бригадах, які їх застосовують, усі перевірки тільки на полігонах. Хочу нагадати, що Мінстратегпром та Міноборони досі жодного разу не виступили з офіційними поясненнями і навіть не спростовують та не коментують повідомлення у засобах масової інформації. Можна було б зрозуміти брак у невеликих партіях як результат різкого масштабування виробництва, але ж проблема поширюється та не вирішується, і це має виправляти. Відповідальні особи ховаються від пояснень у кабінетах. На програму виробництва мін Мінстратегпром отримав у двадцять четвертому році від платників податків двадцять п'ять мільярдів гривень. Ну, напевне, тут вже нема що додати, тобто зрозуміло мені, і, і всім, напевно, чому Мінстратегпром і Міноборони не їздять на фронт, тому що вони розуміють, що там на фронті лежить, вони самі ці міни виготовляли, вони самі зацікавлені в тому, щоб про це більше мовчати, а не говорити. Таким чином, у нас вже котрий місяць триває безпрецедентна історія. Я вважаю, не нехлюйства, а крадіжки, тому що якщо ти робиш неякісну міну, то це означає, що ти можеш її зробити дешевше. І коли ти маєш кілька десятків мільярдів гривень і витрачаєш їх на неякісні міни, то кілька мільярдів тобі залишається в особистій кишені. І тому в цьому зацікавлені, в цьому мовча-, в цьому мовчанні ягнят зацікавлено занадто багато людей. А тиск суспільства, на жаль, поки що не такий великий, щоби е, наші владарі якимось чином поворушились. І це неймовірно, чесно кажучи, тому що всі ми розуміємо, що міна, яка не полетіла, це смерть наших солдатів. Тобто чиновники фактично вбивають українських солдатів, і ніхто про це, ну, взагалі не ворушиться. Ну, ну, от така, от така історія станом на зараз. А, не буду більше там патетичних якихось слів говорити. Можу сказати лише те, що багато журналістів, багато людей, які хочуть добитися влади, не збираються опускати руки і все-таки дотиснути цю історію за допомогою наших іноземних партнерів, за допомогою здорових сил в суспільстві, для того, щоб винні були хоча б знайдені, а вже потім будемо говорити про покарання. Хоча, звичайно, є проблеми із покаранням в тих галузях, які є під омофором Офісу президента. Друга галузь, яка є під таким омофором, є енергетика. <clears throat> І тут теж сталися деякі речі цікаві. По-перше, Міністерство енергетики не збирається, звичайно, зупинятися зі своєю ідеєю крадіжки на будівництві майбутніх атомних блоків. Це, ну, на жаль, така константа, ми з нею живемо. На щастя, Верховну Раду поки що не переламали в цій історії, але рухи йдуть. Тобто Міненерго платить гроші вже за те, щоб зробили якісь технічні умови там і так далі, і так далі. Тобто всі, всі готуються. Але попри те, ще є там ще цікаві речі. Перша річ є тендерна. Відбувся черговий тендер в галузі енергетики в Укргідроенерго.
І це такі вже котрий тендер, який дуже дивно виглядає. Тендер стосувався антидронового захисту Дніпровської ГЕС. Потрібна річ, ніхто не сперечається, проводиться Укргідроенерго, але Укргідроенерго завжди проводять такі тендери дуже специфічно, використовуючи нове законодавство, ну, законодавство часів війни, точніше. Вони максимально закривають, по-перше, дані про ці тендери, а по-друге, вони не проводять тендерів самих, вони вибирають якісь фірми, Бог знає яким чином. Ми не можемо стверджувати напевне, що це корупція, а що там, і якщо вона є, якої вона величини. Однак весь досвід дослідження тендерів свідчить про те, що вона там, ну, приречена бути. Ну, от дивіться. Було витрачено чотири мільярди і триста шістдесят мільйонів, понад чотири мільярди гривень на цей захист. Вибрали фірму, називається «Адамант», яка колись була в Укрбуді шматочком, і яка мала колись найбільший свій такий тендер, реконструкцію сміттєзвалища там в селі на триста мільйонів гривень. Це досить великий тендер, триста мільйонів, це теж великий, але не чотири мільярди. Ну і торгів не було, її якимось чином обрали, хоча зрозуміло, що антидроновий захист може робити багато хто. І друге, що ми не знаємо ніяких кошторисів, хоча б мінімальних, там ціна бетону, ціна чогось і так далі. Хоча е, в Україні ми маємо хороші, ну, якби приклади того, коли е, прозорість тут торжествувала навіть в військових е, історіях. Тобто, е, наприклад, теж Укренерго, яке робило Укренерго часів Кудрицького, якого вигнали за те, що він не слухався Офісу президента. Укренерго часів Кудрицького показувало, за скільки воно купувало бетон, за скільки якісь металеві конструкції і так далі. Ми, воно могло не показувати, де воно це робить, і не могло не показувати навіть кількості, але ціну за кілограм, за тонну, за метр ми принаймні знали, і тоді ми могли би розуміти, чи ця фірма, ну, правильно як це знайдена, чи неправильно знайдена. <clears throat> Насправді, йдеться ж не тільки про останній тендер. Наприклад, попередній великий тендер теж на таку ж річ Укргідроенерго замовляло теж більше чотири мільярди гривень, і тоді було вибрано таке невеличке житомирське підприємство. А загалом за часів війни, за часи війни на такі речі Укргідроенерго витратило майже двадцять мільярдів гривень. Ну, тобто двадцять мільярдів гривень – це, знаєте, там, серйозні гроші, це п'ятсот мільйонів доларів.
І всі оці гроші були витрачені таким чином, що ми не, ну, не бачимо цін, не розуміємо, яким чином обирали ці фірми і так далі. Тобто, на жаль, зрозуміти, наскільки там корупційно-потенційна історія, напевне, ми зможемо лише тоді, коли буде якось кардинально змінена, ну, влада хоча б в енергетиці, а не, а, а не лише в, в країні. Але влада в енергетиці не буде мінятись, тому що влада в енергетиці вже стільки всього наробила, і ніхто її навіть там пальчиком не показав. То всі ми розуміємо, що це означає, що ця влада в енергетиці імплементує схеми, які, в які як це, забетоновані і вищі ешелони влади. І от тут ще з'явилася одна схема в енергетиці, яка зараз трошечки призупинилася, але все, всі були в шоці. Перед самим Новим роком оператор енергетичного ринку повідомив, що він тепер не буде говорити, оскільки купується на біржі електроенергія, електроенергія і, по, і, ну, і, і в яких обсягах, тому що, тому що війна. Це таке було дуже дивне оголошення, я вам його прочитаю, воно коротеньке. Враховуючи воєнний стан в державі та спроби ворога знищити нашу енергетичну інфраструктуру, акціонерне товариство «Оператор ринку» від сьогодні припиняє публікацію на вебсайті та телеграм-каналі інформації про торги електричною енергією на ринку на добу наперед і внутрішньодобовому ринку, ну тобто основних ринках, де торгується електроенергія. Всі були в шоці, от реально, тобто будь-якого експерта, будь-якого учасника ринку почитати, вони просто були ошелешені, тому що е, з кількох причин. По-перше, основне, що ти взагалі не міг провадити господарську діяльність, ти не розумів, за якими цінами ти будеш завтра купувати, як люди купують, як вчора було, якщо ти не вийшов сьогодні на ринок, ти теж цього не розумієш. Е, <clears throat> а по-друге, те, що ці дані ніяким чином не допомагають росіянам, яка ціна на енергетик, яка ціна на енергетику, щоб вони розуміли, куди якби стріляти. Ну, от взагалі не допомагають. Тому почався якийсь е, крик такий великий, і за кілька днів оператор ринку повідомив, що ну, ціни ми будемо показувати, але обсяги все одно не будемо показувати. Тобто зараз в якомусь такому це, це стані. Чому на це варто звернути увагу? Річ в тому, що е, під час функціонування ринку енергетики час від часу з'являлися великі корупційні схеми, які досить важко навіть пояснити пересічному там глядачу, читачу, але вони продукували мільярдні е, такі корупційні потоки. <clears throat> Наприклад, е, я навіть намалюю, напевно, одну схему, вона була така дуже гучна. Е, Не буду пояснювати, як працюють ці ринки, тому що для того, щоб по-людськи це пояснити, треба так, знаєте, хвилин зо двадцять, а часу, самі розумієте, немає. Тому е, зробимо це так дуже-дуже схематично. От оце вся енергетика, яка торгується на ринку, на, на, на базарі. Так? Основний ринок – це ринок на добу наперед. Тобто ми сьогодні купуємо стільки енергії, скільки нам на завтра треба. Він, по-хорошому, він дуже схожий на ринок. Продавці сюди е, закидають енергію, е, покупці звідси купують енергію. І є лише одна специфіка. Якщо би це був ринок, наприклад, цегли, то таких би схем не було. Ну, ті, ті закинули стільки цегли, ті купили стільки цегли. Наприклад, цегли трошки залишилося, вона перейшла в інший день, ну і торги собі нормально продовжуються. З енергією так не виходить, тому що ти енергію не можеш наскладати. Тому оператор ринку мусить слідкувати за тим, щоб кількість проданої енергії, кількість закупленої енергії приблизно балансувало плюс-мінус. Тому там є дуже великі штрафи для тих людей, які не розрахували і сказали, що ми купимо сто кіловат, а в останній момент взяли сто двадцять, оцих двадцять їм дуже дорого коштує. Ну, тобто не штраф, але все одно грішми вони страждають. <clears throat> Так само є для людей, виробників, які, наприклад, кажуть, ми можемо зробити сто кіловат, а оператор ринку каже, слухайте, зробіть, будь ласка, сорок. То ці шістдесят теж йдуть в великий плюс для тих виробників. Тобто ти можеш отримати або в плюс, або в мінус, в залежності від того, яка ситуація на ринку. І от свого часу була така гучна історія із Центренерго. В той час, тобто один з продавців був Центренерго, який зараз фактично вже знищений. Він державний оператор, ну, державний виробник енергії, але він був підконтрольний людям Коломойського. І от вони виходили на ринок з кількістю енергії, яку не могли виробити. Наприклад, вони могли виробити одну одиницю, але вони казали, ми завтра хочемо продати п'ять одиниць. Оператор ринку отри-, ну, отримував такий конфлікт, що якщо додати всю енергію, яку хочуть продати продавці, то її забагато, її не вийде стільки потім забрати на ринок.
Тому комусь, когось треба попросити, щоб він цю енергію зменшив, не так багато продав, не так багато виробив. Попросити можна було би, наприклад, Енергоатом, який виробляє теж дуже багато енергії, або, наприклад, Центренерго. Енергоатом попросити дуже важко, тому що е, Енергоатом не може отак дуже різко змінювати своє, свою величину, так, йому треба гасити якісь блоки, а крім того, енергія Енергоатому є найдешевша, вона найвигідніша, і саме за рахунок цієї дешевої енергії фінансуються, субси-, ну, субсидуються люди, так, фізичні особи. Тому оператор ринку казав Центру Енерго: слухайте, <clears throat> давайте ви будете робити не п'ять, а один. Центренерго, який і так збирався робити один, казав: ну добре, ну але ж ви нам тоді грішми там дешевою енергією закинете у цю четвірку, що ми не доробили. І таким чином Центренерго отримував е, великі фінансові бонуси за рахунок того, що він е, ну, брехав фактично у своїй, е, в своїх комерційних пропозиціях. Ці гроші потім розходилися е, двома шляхами, е, але вони все одно приходили до Коломойського. Маючи дуже дешеву енергію завдяки цим схемам, Центренерго продавав заводам Коломойського деше, дуже дешево енергію, вже не через ринок, а через двосторонні договори, там теж є така можливість. А друге, він в підприємств Коломойського дорого купував там вугілля і всілякі інші речі для своєї діяльності. Ця схема досить довго функціонувала, грошей заробили немало, кримінальні провадження відкриті, ну, все, все як завжди. В кожному випадку це одна, ну, напевне, з чотирьох-п'яти схем, які, не схем, можливо, історій, які в останні роки з'являлися на цьому ринку енергетики. Але якщо я бачу цифри, обсяги, я бачу, як функціонує, то, можливо, ну, хай не я, мені не вистачає такої клепки, знаєте, енергетичної, але фахівці, які відслідковують енергетику, <clears throat> можуть чітко сказати, що, слухайте, ми бачимо, ну, тут якісь неправильні флуктуації, як то кажуть, да, якісь такі падіння, підйоми, не, не, незрозумілі. Щось тут не те, треба ретельніше подивитись, тому що тут дуже пахне корупцією. А якщо ми цього не бачимо, то ми можемо лише здогадуватись, особливо е, зважаючи на те, що зараз вся енергетика знаходиться в одних руках. І основна структура державна, яка би мала відслідковувати оці е, корупційні речі на ринку, називається Національна комісія там, енергетики, комунальних послуг і так далі. Тобто Нацкомісія теж є вже не так давно в тих же руках, і тому ніхто відслідковувати, звичайно, не буде.
Отож, станом на зараз трошечки відкотився оператор ринку, сказав, дещо я вам буду показувати, але дещо не буду показувати. Але от м, мені здається, мені особисто, що протягом одного-двох місяців ми побачимо, о, ну, почуємо навіть крики учасників ринку про те, що на цьому ринку знов з'явилася якась корупційна схема. Тому що ховати дані, які не потрібно ховати, ну, тобто, ховаються дані, які потрібно ховати лише для одного, для того, щоб провести якусь корупційну оборудку, а не для захисту держави. І те, що це готується, я якби абсолютно впевнений. Ну і на наприкінець основ, останню таку, скажімо, енергетичну історію про те, що аналітики вже трохи підготували, порахували, скільки було введено такої так званої розподільної генерації. Якщо ви пригадуєте, там півроку тому президент України Зеленський говорив про те, що ми на зиму запустимо додатковий один гігават оцих маленьких електростанцій для того, щоб легше було переживати зиму. І от Міністерство енергетики близько Нового року сказало, що гігават ми не зробили, звичайно, але дуже круто постаралися і випустили, зараз вам навіть точно скажу, вісімсот тридцять п'ять мегаватт. Ну, майже, знаєте, пробували, війна ж і так далі. Так от, всі експерти ринку, всі, хто можуть порахувати те, що можуть порахувати, сказали, що Міністерство енергетики просто збрехало. Найоптимістичніша цифра, яку називають експерти, причому це експерти, які наближені до влади, то називають, що зробили триста мегаватт. Найпесимістичніша – це сто мегаватт. Ну, тобто більшість схиляється до того, що це сто п'ятдесят — двісті. Отож, двісті зробили, обіцяли в п'ять разів більше. Міністерство енергетики відзвітувало, що вісімсот зробили, тобто збрехало в чотири рази, але ніхто їх за це не буде карати, тому що ніхто і не буде перевіряти, тому що Міністерство енергетики, воно е, є потрібне не для того, щоб, знаєте, будувати розподільчу генерацію чи вчасно робити антидроновий захист, а для того, щоб е, як це, робити свій піар, а паралельно заробляти гроші для людей, які, які мають заробляти. Наприкінці нагадаю, що ми і в цьому році, і поки війна не закінчиться, Збираємо кошти на дрони, які допомагають нашій армії. Ви знаєте, що зараз з ними, на жаль, поки що ще є проблема. Ми збираємо мавіки для конкретної бригади Національної гвардії. Вона дуже ефективна. Якщо у вас є можливість хоча б трохи допомогти, то наші ці реквізити завжди ви можете знайти під цим відео.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Дякую, що були з нами. Даруйте, що новий рік почався без поки що перемог, але сподіваємось, що це м, тільки початок і е, буде трохи краще. З оптимізмом і, не знаю, е, з оптимізмом, але таким, знаєте, суворим оптимізмом прощаюсь до наступної зустрічі. До побачення.